Капець буде мені. Стоп, скільки? А я цього вообще виграю? Першу, мабуть, даже не виграю. Давай, давай, давай. П, п, т, п, т, Ф, Т. Треба тапати, мабуть, да? На-на-на. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. А, да, треба тапати. Давай, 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 давай. Я цього чела даже не переганяю. Ну, чуть-чуть переганяю. Мабуть, мене пережене. Все, це моя максималка, оце. Капець. О, я того чела обогнав. Чи не обогнав? Чи він мене обогнав? Ні. Давай, давай, він мене десь ззаді, ззаді. Давай, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Давай, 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 давай. Давай. У мене тридцять один кілометр в час, норм. Давай, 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 давай. Чи це вообще тисяча, я не знаю, все. О, ну зато я пройду не останнім. Є, бой. О, він єдиний програв, я тут от. Подивіться, що це таке. Е, я тільки десять доларів. Капець, а чого це так? Вообще нечесно якось. Капець, але в мене вже є іще. Оп. Що? Де їх юзати? Тут. А, тут можна по два ка. Rebirth? Ні. Давайте ще. Так, отут. Давай, давай, давай. Блін, треба оце, мабуть. Чи зразу по п'ятдесят? Ні, мені, мабуть, оце буде більше приносити. Так, давай. А, це все, Макс, блін. Так, давай, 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 давай. По сімдесят п'ять, оце быстро, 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 быстро. Давай. Давай. А тепер давайте на десять тисяч. Вау! Це норм. Так, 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 стоп. Е. Ні, так я rebirth не буду, що? Тут десь має бути ж інвентар. Так, тут нема, тут нема, тут нема. А це мої ці штуки, як я типу одягнусь. Вчиться в пети, що? Нічого, це чисто пети.